Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, далі долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаємо.
Вітаю вас.
Те, як відреагували країни Заходу на спробу анексії з боку Російської Федерації, як думаєте, як цей сигнал считали у Кремлі?
Ну, надзвичайно нервово, ми ж про це бачимо. Хоча я думаю, що, в принципі, на іншу реакцію вони там і не очікували. Вони самі чудово розуміють на всю незаконність своїх дій і навіть більше скажу, як фаховий юрист, просто нікчемність. Тому що такі дії, такі псевдореферендуми, такі заяви, вони не приводять ні до яких юридичних наслідків. Отже, ми навіть можемо говорити не те про незаконність, да, таких псевдореферендумів, проведених під дулом автомата, да, а про те, що вони просто ніщо не змінюють, що абсолютно було підтверджено і президентом України Володимиром Зеленським, і всіма нашими європейськими та світовими партнерами.
Пане Олексію, можу дозволити собі прокоментувати виступ Путіна як такий, що бісить, викликає приступи нудоти. Ясно, що можна розбирати до безкінечності його фрази, але наші емоції то річ нераціональна. Між тим, коли він говорить про те, що хто придумав правила, правила хтось придумав і це маячня. Але, власне, для всього цивілізованого світу це не маячня, і всі розуміють те, що вчора відбулося на Радбезі. Тобто цими правилами Путін готовий користуватися, і Росія, коли вони грають на їхню користь. Хіба подобається цивілізованому світі постійно за дні, починаючи з 24 лютого, постійно отак бути витертим об підлогу підошвами Путіна? Ну, тобто мають бути такі самі раціональні реакції. Ну, гра в дипломатію, вона не може тривати вічно.
Я думаю, я переконаний, що це не подобається всім. І перш за все, я б розділяв норми процесуального права на європейського і права матеріального. Так? Тобто він абсолютно ігнорує норми матеріального права. І в своєму цьому наказі він ще посилається на Організацію Об'єднаних Націй, на їхні норми, що абсолютно не відповідає дійсності. Він зазначає про право самовизначення народів на цих от анексованих тимчасово, так би мовити, і тимчасово окупованих територіях. Про яке самовизначення народів ми можемо взагалі говорити? Яке самовизначення народів взагалі, яка автентичність в людей, які проживають в Херсоні, або в Запорізькій області, або в Луганській, або в Донецькій? Розумієте, в чому справа? Тобто абсолютний абсурд, який не відповідає, не проходить жодну юридичну критику. А процесуальне право, норми процесуального права далі використовує на свою користь, коли блокується відповідно рішення через Радбез представниками Російської Федерації через право вето.
Це ще раз підкреслює, що інституція Організації Об'єднаних Націй потребує ґрунтовного реформування. І те, що зараз відбувається, тільки пришвидшить відповідно це реформування і тільки ще більше консолідує усі країни світу навколо України, навколо підтримки України. І всі про це відверто говорять.
Ну, Олексію, те, що Путін своєму ж населенню нагадав таку норму про самовизначення народів саме, так, ми не говоримо ні про які народи Запоріжжя чи Херсонщини, але ми згадуємо народи Башкірії, Татарстану і інших республік Російської Федерації, які очікуємо, що вони самоідентифікуються і почнуть визнавати свою незалежність.
Да.
Але я б хотів поговорити про те, що на порядку денному нашої безпеки, тому що і євроінтеграцію, євроатлантичну інтеграцію.
Да, дозвольте коментар. Вони та якраз мають абсолютне право, що ви щойно зазначили, тому
От вони точно
Так,
що в них є дійсно певна своя ідентичність,
абсолютне право мають. Так.
я ж тому про це...
і вони є суб'єкти федерації.
І згадую. Так от, залишайтеся з нами, додамо інформації. Наступним кроком після заявки на вступ до НАТО є оформлення запрошення Україні приєднатися. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Рішення мають ухвалити консенсусом всі члени Альянсу. Президент Володимир Зеленський вже поставив задачу всій дипломатичній команді готуватися до двосторонніх переговорів з країнами-членами Альянсу. Кулеба наголосив, Україна де-факто вже є членом НАТО, залишилося оформити це де-юре якнайшвидше і без плану дій щодо членства.
Країни Балтії підтримують якнайшвидший вступ України до НАТО. Міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс, Латвії Едгарс Ринкевичс та Естонії Урмас Рейнсалу оприлюднили ідентичні повідомлення у Твіттері. Урядовці зазначили, що сміливість України надихає і може лише зміцнити альянс.
Пане Олексію, ну, до цих трьох країн варто додати ще Канаду, яка теж заявила про підтримку. А те, що...
Ще вчора.
Перепрошую?
Ще вчора.
Так, ще напередодні.
Ще вчора, так.
Відповідно, коли ми побачимо, а ми, напевно, побачимо більшу кількість таких заяв, як думаєте, як вестимуться переговори з членами Альянсу? Тому що дійсно 30 країн, але з іншого боку Сполучені Штати виступили з дещо обережною заявою.
Ну, перш за все, я хочу всіх нас привітати дійсно з історичною подією на подачу відповідно заявки, да, про вступ до НАТО, яку підписав президент України Володимир Зеленський, і Шмигаль, і голова Верховної Ради. Це дійсно надзвичайно важлива історична подія. От. А я глибоко переконаний, що все ж таки питання вирішиться позитивно, незважаючи навіть на усі бюрократичні аспекти відповідно початку цього діалогу. Да? Тому що ми вже бачимо, ви вірно абсолютно зазначили, згадали про країни Балтії. Вчора була буквально блискавка, да, Канада миттєво відреагувала і підтримала Україну.
Угу.
І враховуючи, що країни НАТО і так складають костяк антипутінської коаліції, і на них розраховують якраз от при реалізації Київ Security Compact, да, Київ безпекового договору, я думаю, що все ж таки все буде реалізовано максимально позитивно для України.
Так. От на цьому позитиві будемо дякувати вам. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, був разом з нами.